Добрий день, малята! Мене звуть Ольга Миколаївна. Ой, слухайте, кукаріку! Хто це до нас завітав? Та це ж півник. Добрий день, півнику. Добрий день. Що сталося? Чому він такий засмучений? Мене матуся попросила скласти речі, а у мене щось нічого не виходить. Допоможіть мені, будь ласка. Допоможемо півнику, не хвилюйся. Дітки, допоможемо півнику? Допоможемо. Тоді почали. Дітки, подивіться уважно, на цій поличці якась із фігур зайва. Яка ж це фігура? Поміркуйте. Так, дітки, в цьому ряду зайвий трикутник. Ось він. Рахуємо. Одна сторона, дві, три. Три сторони, три куточка. Один, два, три. Трикутник. А тепер приготували пальчики і намалюємо в повітрі трикутник. Один, два, три. Трикутник. А тепер носики приготували. Один, два, три. Трикутник. Молодці. Ускладнюємо завдання. Беремо три рахівні палички, або три олівці, або три фломастера, три зубочистки і викладаємо трикутник. Три сторони. Один, два, три. Трикутник. А тепер подивіться на цю поличку. Яка ж фігурка на ній зайва? Поміркуйте. Так, дітки, а в цьому ряду зайвий круг. Вірно. Круг. Він не має кутів і може котитися. Ніщо йому не заважає. А ну-ка, приготували пальчики, малюємо в повітрі. Круг. А тепер носиком. Вжик! Круг! Молодці! Але ж паличками у нас не вийде круг зробити. Для цього в мене є ось така стрічечка. А ви можете взяти ниточку або ж теж стрічечку якусь. Ой, о, що в мене вийшло? Круг. Круг. А зараз подивіться, яка ж фігура в цьому ряду зайва. Будьте уважними. Зайвий квадрат, або ще на нього кажуть чотирикутник. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Чотири сторони і чотири куточка. 1, 2, три, чотири. Квадрат. Приготували пальчики. Малюємо в повітрі. 1, 2, 3, 4. А тепер носиком. 1, 2, 3, 4. Молодці. Ну і приготували палички. 1, 2, 3, 4. І робимо квадрат. Ось який гарний квадрат. Молодці! А зараз ми з вами будемо будівники. В нас є квадрат і трикутник. І ми зараз перетворимо їх на будиночок. Робимо фокус-покус. Раз. І тепер в нас вийшов будиночок. Ну що, діти, ми з вами великі молодці.
Кукуріку, дякую вам, дітки. Дякую, Ольга Миколаївна.
Нічого, звертайся.
Ой, так гарно ви поскладали. Дякую, до побачення.